А оця тяга стояла там. І воно, оказується, по діагоналі зроблено. Ну я не знаю, хлопці, ви вибачайте, но що це треба їсти чи пити, щоб оце таке зробити. Ну що, тепер робимо от этот вот по рычаг. Як його краще зробити? Продовжуємо, хлопці, цю Санта-Барбару, мотоблок з металолому. Значить, дивіться, все, що виходить. Значить, коробка у нас зібрана вже, колеса стоять. Це, мабуть, яка там четверта чи вже п'ята серія. По стиковці цієї коробки до рами. Ось у нас ця рама. Так, як було в останній серії показано. Оці отвори. І, виходить, оця рама, вона повинна стояти. Ну, зараз так попитаюсь показати, ви зрозумієте. Ось я його виставив, бачите? От таким чином. І його прикотить до самої рами чи полурами. А кріпитися воно повинно було ось одне, ось тут гайка приварена, відпала, вона друге. Тобто ось раз і ось два. Ну це, звісно, зовсім не гарно. Вообще ніяк. Потім, дивіться, ось ця полурама, що з нього є, ось вона. Полурама ця, так? Ось ці три отвори. І у нас, виходить, воно тут приварено косо-криво. Оці де два отвори, так само косо-криво. Хоча у нас там все під дев'яносто градусів. Тобто оця пластинка з отворами повинна приварена отак от, чітко. А ця друга повинна приварена отак от, чітко. Тобто дев'яносто градусів. Ось. Ось, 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 ось. Три і дві. Чітко дев'яносто градусів. Не знаю, хто там що варив і як воно було. І не хочу знати. Так. Відмовляюся від цього кріплення до кришки. Не годиться. Це раз. По-друге, получається кліренс агропросвіт два буде менше. Тут торчать ці роги, плюс ще болти, плюс пластина. Тобто в мене виходить від центра осі трактора до краю цього сто сорок сантиметрів. Розумієте? А якщо поставлю я отак от, то в мене вийде з центра осі донизу сто міліметрів. сто. На чотири, е, на сорок міліметрів вище буде. Це ж плюс, це величезний плюс. Так що от що я придумав, ось вирізав отакі уголки, сімдесят п'ятий уголок, шістерка товщина його. Отак от буде стояти він, один, і з тої сторони другий. Так? І тут просверлим отвори, це буде на ці три отвори. Тобто отак от воно буде лягати. Середній отвір підгонимо.
До цих буде пластина. Ну, в общем, роблю і показую. Так, зараз що, підганяємо сюди коробку, розмічаємо отвори, сверлимо два отвори. Так, підкріплюємо. Потім отака пластина буде знизу. Ну, коротше, весело. Сверло тут під конус просто. Неможливо зажати рівно. От і приходиться танцювати. Та йокарний ти бабай, а? Отак от і танцюєш. Короче, сверло напильник. Проходить. Огонь! Ну що, дірки продіравив. Зараз підкочуємо карабасик К П П, наживлюємося. І подивимося, що в нас виходить. От так от, хлопці, виходить воно. Не хотів я вже тут зациклюватися, як я тут що робив. От, бачите як. Ще раз повторююсь, два кутника сімдесят п'ять на сімдесят п'ять міліметрів, товщина сім. Переміряв. триста п'ятдесят його довжина. Один і другий. От тут приварив, тут приварив, тут поприварював, тут два отвори під К П П прикрутив на шістнадцять болти. Потім ось пластина приварена. Оця, вон вона зараз. Як тебе показати людям? Ось пластина, товщина її вісім міліметрів. Просверлив, прикрутив до К П П. Ще можна буде обваритися і з-під низу. Ну це потім, або я її переверну трохи, дай приварю. Так, все, тут міцно. Потім вирішив, дивіться, там, де оці, ну, ручки, роги, да, оці, руль. Отвори ці. Порозсверлив на дванадцять, на дванадцять до цих парапетів зробив дві пластини. От пластина п'ятдесят, товщина п'ять міліметрів. Мені кажеться, що буде все добре. Але ще хочу зробити знизу Знизу, знизу, от дивіться, тут у мене виходить ж такі вушка. От одне і друге. От до цього вушка, до цього уголка, тут також просверлить отвір і зробити ще два розкоси. Ну, знаєте, як то кажуть, старий запас, ото як був, так він і залишився. Можливо, воно і так все буде добре. Але, думаю, ще дам там два розкоси. Тут у мене вийшла ось така от шухлядка. Положити туди резиночку. От. І буде, от бачите, дивіться, п'ятдесятка, сорок п'ятка. От так от раз. Все. Хоп. Дивіться, акумулятор на місці. Резиночку взяти і все, він туди стане. От акумулятор буде давити на задню ось для оранки і так далі, це буде плюс. Спереді тут весу хватає, тих двісті кілограм з головою. От. Так, що далі? Далі тепер з цими рычагами подумати. Тут же ж блок-, блокировка йде. Тож його врулювати буде тяжко, так що треба, щоб вимикалися. Якісь ру-, ручку зробити чи педальки, щоб вимикались, так? Потім треба думати з цією штукою, чи якось його виводити з-під сідушки туди. Або, я бачив, люди роблять в бік. Ну, кому як по-, подобається. І брати зразу сцеплення ставити. Виставляти щеплення і дивитися, що у нас виходить. Так, ну що ж, нове сцеплення поставив, та ти що? Підшипник старий залишив, змазав його повністю маслом, е, літолом, понапихував туди літол. Да, є люфти, але кажуть, вони нові з люфтами. От. Тут треба буде шайба, е, гаєчка з такими прорізами, щоб заштопоритись. Щось тіліпається, це ці лапки. Ви ж знаєте, що там треба пружинки або ще щось. Ну, нове, ладно, хай буде нове. Так, що ж хотів, на чому увагу вашу зосередити. Поставив руль, колонку, не прикручував, ось вона на цьому місці повинна стояти. Це рульова колонка, мабуть, з москвича. Ну тоді, да, вони ставили москвичовські, жигулівські. Ну і правильно робили. Чого ж викидувати на металолом, якщо можна зробити на мототрактор. Отут ось ця штука підрізана, трохи під кутом, отак от тяга. І оця тяга, оця тяга. Оказується, треба все це діло розвернути. От. Тому що, бачите як, тут буде опиратися, знизу поставиш, буде опиратися. Коротше, треба розвернути, щоб оця о, тяга стояла спереді, а оця тяга стояла там. І воно, оказується, по діагоналі зроблено.
Ну я не знаю, хлопці, ви вибачайте, но що це треба їсти чи пити, щоб оце таке зробити? Ну невже це, блін, не можна по-людськи було зробити оцю тягу якось, ну, вивести зверху, як у всіх нормальних людей? Я не знаю. Ну це мені перероблювати. Ах, краще поставлю вже по діагоналі, по-китайськи. Хай буде по-китайськи, вговорили. Так, знімаю цю передню балку, тому що треба її перевернути задом наперед. Наперед. За допомогою молотка і монтировки. Так. Давай, ёкарный бабай. Дуже плотно сидить, дуже сильно плотно. З одної сторони хорошо. Так, тепер треба це все тряхомудія перевернути. Короче. Ну, до треба, до треба. Ой! Ёперний театр. О! Короче, отак буде. Оцею штукою вперед. Тяга буде по діагоналі. Просто фантастика. Погодка не очень сьогодні. Дощик обіцяють. Так, і що, напялимо? Опа, все, отлично. Фух. Так, тепер треба зробити що? Пустити його з домкрата. Хоп. Брусочок в допомогу. О! Все, тепер пенька обираємо і це все діло опускаємо. Красотища-то какая. Хай Бог милує. Ну що, друзі, отак воно повинно бути. Отак, як ті крючки придумали. Отак от воно і буде. Це впереді. Краще б, звичайно, щоб вона була позаду. Щоб основні удари, якщо десь в лісі їздить, да, там мікродерева, щоб вони були тут. Тут можна буде зробити тоді бамперок якийсь маленький. Так, ну це таке, ладно. А оця біда. Оця біда, дивіться. Це ж як так треба було зробити, щоб вона йшла от сюди.
Це просто жах. Отак приварить. І воно буде по діагоналі. Ну це, блін, прям, не знаю, космічний корабель получився. Тяга по діагоналі. Ну, йолки-палки, зробіть її правильно. Так же ж, мабуть, буде її виворот менше. Проганяю різьбу, ну видно ж, як трошки коробку кидали, то трохи нарушена різьба була спочатку, там якийсь там виток. Ну, наче все нормально, все добре. Нема в мене різчика тримача, чи не різчика, плашка. Ну, все. Все наче пішло добре. Все. Кажуть, що так довго? От вам і довго. Що не возьми, то все треба зробити. О, ще сюди треба кришечку зробити. Також немає. Там того, там те, там все. А потім каже, за десять тисяч віддаш? Звичайно віддам. Забирай. Так, все, шайбочку поставив, зараз гроверок, гаєчку. Зажимаємо і буде у нас корзина на місці. Так ми і живемо, хлопці та дівчата. Поки є час, кручу. Нема часу, поїхав на роботу. Їдеш з роботи, є хвилинка. Заїхав на металоломчик. Подивився, вам щось показав. Ось такі от помідори, хлопці та дівчата. Ладно. Отут, кстати, все вже руль прикрутив. Тягу приварив. Ось вона так виглядає, дуже красиво. Нема питань. Ось. Ну, по крайній мірі, воно працює. Працює. Там будемо бачити. От. По вихлопної системі, да, тут, звичайно, супер. Ти сидиш, ось тебе вихлоп, підігрів рук, лиця, дихательної системи. Все як має бути, супер. Так, це треба буде хоча б кісточкою профарбувати деталі. Так, ну що, друзі, кріплю балку, як хто пам'ятає, тут її болгаркою відрізали цього болта, все, вона не фіксується. Просверлюю отвір на дев'ять міліметрів. Потім беру метчик і метчиком на десять нарізаю різьбу і зажимаю болтом десять. Ну, десь двадцять міліметрів. Надіюсь, що все буде добре.
Так, нарізаю різьбу. Так, є така ось плашка-держач, але він буде упиратися в цю тягу. Тому беремо звичайний ключик на сім. Отак накидною частиною він дуже гарно сюди підходить. Масло, трошки масла, мастила. І погнали нарізати різьбу. Так, тепер беру, беру мечик, другий номер. І беремо, проходимо другим номером. Ось все. Є. Різьбу нарізали. Так, добрався до корзини. Дивіться, друзі, ну, виходить, що у нас тут? Просто кошмар. Болтанка така, що мама не горюй, да? Е, ну, що виходить? Отак у мене виходить. Показую, як це робиться. Резинова трубка, шланг. Що тоді беремо? Розбираємо. І ставимо туди втулочку. Значить, е, хлопці ставлять пружинки туди. Пружинки в мене немає. Немає. А шланг резиновий є. Він уже старий, правда? Але він є. Так, зараз упаде. Тут, кстати, шайбочка є, там немає, не можу, не можу ставити. Шплінта обираємо, шайбочку обираємо. І так, витягуємо цю кулачка цього. Дивіться. Беру шланг, зовнішній його діаметр шістнадцять, внутрішній дев'ять. У нас тут вісім, і там є таке розширення. Довжина її відрізу п'ятнадцять міліметрів. Треба вже дивитися по місту, бо я ж кажу, шланг цей. Це бензо, бензошланг. І він, ну, вже старий, немає в мене такого нового, але зараз такі нові, що краще поставити старого. Так. Все, шплінт. Знову шайба. Одною рукою все робиться. Дуже незручно. Ну, що є. Так, секундочку, зараз. Бо дійсно незручно одною рукою поставити шайбочку, бо вона тут матюком стає. І шплінта оцього дитячого.
Отаке все тоненьке, дитяче, дешевеньке. Ну, що, кажуть, що роблять. Може, буде робити. Так, все, є. Беремо цю шайбу, стандартну їхню. Та, що була, гаєчки їхні ось. М вісім. І беремо так все. Воно, бачите, зараз буде оцей кулачок підтягуватися. Воно ще тут шайбочку поставить, щоб е- резинку не розпирало, а більш равномірно було. Так, підтягуємо. І зараз кулачок буде підтягуватися, а резиночка вжиматися і тим самим прибиратися люфт. Підтягуємо до підшипничка, підводимо, щоб підшипник у нас не те саме, ви поняли, не провертався. Лапки підводимо і тоді беремо, штопоримо контргайка. Ну дивіться, все, от воно отак от стає, воно вже ні черта не, не тіліпається. Зараз підведу лапки і законтрагаю, і буде щеплення. Так, приварив кріплення для сидіння. Тепер беру, просверлюю отвір для його кріплення. Та ти шо? А ну-ка. Та ти шо? Оце табуретка. Нормально, да? Сідушку пришпандьорив, прикрутив. Все там кріплення зробив. Трошки підфарбував, тормоза ще не робив, не під'єднував. Так, залишається зробити. Ага, так. Ремінці купив уже отакі, от получився профіль Б трьохтисячні. Ось, ну так нормально. Можливо, треба буде тут ще ролика ставити одного, зробити защиту кожуха. Так, так, що далі? Саме головне, треба ж робити цю кукулісу. Сюди вирізати мені треба цей, ну ви ж поняли. Шайба ця, що тримає оце цей шар. І буду робити кукулісу. Куди її робити, або туди під сидіння виводить, або якось може в бік. Ну, коротше, не знаю. Бо тут була ось стандартна така. Ну, як стандартна, ту, що вони зробили. От, в принципі, вона все нормально підходить. Хоп, отак от. Отлично, супер. Але треба, щоб тоді ззаді хтось бігав і переключав передачі. А так <laughs> нормально. Ой, такі оце пирожки. Так, що ж з цією кукулісою робити, йолки-моталки?
Да, дилемма за дилеммой. Кстати, так незручно на ньому сидіть. От получается, сидиш, ноги, наче оце одна нога тут, друга аж отут. Ну, це <laughs> капець, гіне- гінекологічне крісло. Ой, треба хоча б оті педальки, оці, перенести сюди ближче якось, чи вище, ну, щоб нога хоча б одна тут була, а друга так, бо тому що ну реально це розкаряка якась виходить.
Так, ну що, ставлю я цю шайбочку. <clears throat> Зараз покажу. Ну, шайбочка це таке ерунда. А саме головне це ручка переключення. О, хорошо.
Друзі, навірно, буду я закінчувати цю серію, тому що якщо її закінчувати тоді, коли я буду на ньому виїжджати, то це ще буде, мабуть, місяць. А хто чекає, той, ну, подивиться. Чи подивився вже те, що є. Так що ще буде продовження цієї Санта-Барбари по цьому загадковому мотоблоку, мототрактору. Так що отак, приєднуйтесь, будь ласка, до переглядів, коментуйте, пишіть, буду радий відповісти на ваші запитання. Адекватні, ну, неадекватні, краще не пишіть, і буде легше жити нам усім. Все тоді, до нових зустрічей, до нових відео. Всім добра, миру, хай все буде добре, а все буде добре. Всім пока. Дядьки да тьотьки, ось о. Тут виходить, що там прокладку поставив рідну. Новенькі були в мене. Комплект. Вирізав з оцинковки, розмітив і все. О, вже так хорошо, тугенько. То, що потрібно. Ну що, тепер робимо от этот вот по рычаг. Як його краще зробити? Капець, короче. Ось ця штука знайшов. Сейчас тоже возьму прокладочку і сюди її пришпандюрю. Пластик. Пластифікатори одні кругом.